Вітаю вас, мої маленькі друзі! Діти, а ви бачили на прогулянці птахів? А кого саме ви бачили? Напевно, ви бачили таких птахів, як синичку, голуба, горобця та ворону. Погляньте, діти, на малюнок. На малюнку всі птахи різні за розміром, за кольором. Але якщо добре розглянути їх, то в них є дещо спільне. У всіх пташок є голова, тулуб, крила, лапки та хвіст. А ще що є у пташок? У всіх птахів на голові є очі та дзьоб. Всіх наших гостей можна назвати одним словом – птахи. Повторіть разом зі мною. Птахи. Узимку пташкам дуже важко, немає чого їсти. Птахам потрібно взимку допомагати. Подивіться на малюнок і уважно послухайте вірш. Вірш називається «Годівниця». По селу мете сніжиця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, діти, що у нас є для пташок? Так, годівниця. Якщо насипати в годівницю зерняток, що ми зробимо? Що будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми будемо годувати пташок? Так, будемо годувати зерном. Пташки прилітають до годівнички. Що вони роблять? Так, їдять, дзьобають. Повторіть разом зі мною. Пташки дзьобають зернята, їдять зерно. А ці птахи кружляють біля годівниці. Що роблять пташки? Повторимо, діти. Пташки кружляють. Діти, давайте розглянемо, що полюбляють їсти різні пташки. І запам'ятайте, що можна покласти в годівничку для них. Це, діти, снігур. Він дуже любить ягоди горобини. Ось це синичка. Для синичок можна повісити маленький шматочок сала. Горобчикам маленьким насипати дрібного зерна. Голуб полюбляє крихти хліба. Для ворони можна насипати горіхів та насіння.
Сподіваюсь, діти, що ви були уважні і запам'ятали, чим можна годувати пташок. Дякую вам, діти, що були разом зі мною на занятті. Дякую за увагу. До побачення, малята!